Доброго всім дня. Ми їдемо в гості. Вже чотири години їдемо. І ще нам їхати далеченько. Скільки нам ще кілометрів? чотириста, чотириста п'ятдесят кілометрів, а взагалі-то сімсот кілометрів.
чотириста п'ятдесят.
У нас така дорога далека сьогодні. Їхали, проїжджали вже і заметіль, завірюху, а зараз виїхали вже на сонечко. Дуже гарна погода тут. Морозець, сонечко. Ще нам залишилося чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну, надіюся, дорога тут гарна. Ми поїхали такою довшою дорогою. Коля каже, є коротша, але там хуже трішки дорога. Ми все рівно б довше їхали, так що їдемо по гарній дорозі, сонечко світить.
Їдемо по дорозі Київ-Чоп.
Київ-Чоп дорога гарна. Так що, думаю, ми швиденько будемо рухатися і гляньте, яка краса! Як ми скучили вже за сонечком і за таким небом голубим. У нас кожен день похмуро, сиро, туман, а тут така краса. Аж настрій, ви знаєте, навіть настрій міняється зразу. Сніжок трішки є. З нашої сторони, з моєї тут сонечко, а з Наташиної сторони он там іній на вікні. Мороз такий, що вікно замерзло. Оце така погода. Мороз і сонце. День чудовий, як в тому вірші. Снігу небагато, але трішки притрусив землю.
Попереду зона зниження швидкості.
Оце ми хоч на сонечко надивимося. Така краса. Вітамін Д получимо.
Попереду камера контролю швидкості.
Показую вам, сонечка немає. Як Коля каже, заїхали ми в зону турбулентності. Сонця немає, сніжку трішки є. І так захмарено небо таке похмуре, що, мабуть, іще буде сніжок. Так, бачите, як змінюється. Ми рухаємося і міняється погода. Але сонечко нас трішки порадувало, настрій нам підняло, так що рухаємося далі вперед. Трошки приближу зараз, так.
Да.
Вийшла трішки походити, діти десь пішли в магазин, розім'яти ноги, бо вже так насиділося, що ноги позаклякали. Ми в Кременці, ще нам кілометрів сто п'ятдесят, мабуть, їхати. На дворі холодно, мороз, тут трішки сніжок є, хмарно, сонечка тут немає. Так, ну що, приїхали ми вже до сватів, стіл уже накритий. Свята вечеря в нас буде. У них, як кожен рік, свята вечеря починається з молитви. Так що зараз ми будемо сідати. Тут і рибка, отака смажена, оселедчик, картопляники, деруни, бараболяники по їхньому. Це пончики з маком, морквочка з грибами, з цибулькою, з приправами. Це грибочки, голубчики пісні з картопелькою, з рисом і також з приправами, салат із столових бурячків, варенички із капустою і з маком, Ну і калачі, там ще он далі пончики із шоколадною начинкою, да, сваха?
Головне, так, так. І головне, свахо, що пшениці з маком.
А тут ось кутя.
Так, мак пшениці, так.
І в такій макітрі, зверніть увагу, сваха розказала цій макітрі, мабуть, уже сто років, як, або навіть і більше.
Більше сто років.
Передала цю свою свасі макітру свекруха, а свекрусі її мама, а мамі її мама, бабуся.
А мамі так.
Так що це така, зберігають її з покоління в покоління, така вже вона трішки там, і сваха каже, тріснула, але її бережуть як зіницю ока. Так що будемо ми зараз сідати за стіл. Калачі я вам розламаю пізніше, покажу, які всередині, як обіцяла. Розламаю вам зірку різдвяну, як обіцяла. Це вже в неї, вона другий день. Учора я пекла, а сьогодні вам розламую. Ось така вона, бачите? Отаке тісто здобне, там начиночка. Ось так. Ще розламаю вам так шматочок з краю, відламаю калача і покажу вам отаке, гляньте, яке красиве тістечко. І пахне дуже смачно ванількою. Начинка також тут є. Так що печіть, кому сподобався рецепт. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім гарних свят, Божого благословіння і захисту, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.